Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Російська армія продовжує тероризувати наших сусідів Херсонську область, накриваючи обласний центр та передмістя вогнем із РСЗВ, важкої артилерії, мінометів, авіації та БПЛА. Удари було завдано по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури.
У населених пунктах зафіксовано пошкодження шкіл, житлових будинків, магазинів, ліній електропередач, водопроводу та газопроводу. У Херсоні армія Росії атакувала мирні житлові квартали. Снаряди потрапили в багатоповерхівки та приватні будинки, магазини та гаражі. Крім того, ворог завдав авіаудару в районі Антонівського мосту. Обійшлося без жертв та постраждалих серед мирних жителів. На місцях ворожих прильотів працювали слідчо-оперативні групи поліції, ДСНС та швидкої допомоги.
Питна вода придатна до споживання та відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам. Такі результати моніторингу її якості в Одеському регіоні розповіли співробітники обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Усі подробиці далі у випуску.
Систематичний моніторинг рівня якості питної води постійно у фокусі уваги спеціалістів обласного центру контролю та профілактики хвороб. Показники досліджень наразі наступні.
Показав підвищення епідемічної надійності, тобто певну позитивну динаміку. За поточний період ми дослідили більше 600 проб питної води з мереж і централізованого, і децентралізованого водопостачання, і бактеріальна забрудненість перевищила дещо 1%.
Фахівці наголошують також на необхідності стежити за якістю питної води у приватних колодязях. Такі дослідження виконують в тому числі в лабораторіях обласного центру контролю та профілактики хвороб. Нагадали спеціалісти й про необхідність дотримання правил гігієни.
Вживати воду тільки з перевірених джерел водопостачання. Якщо виїжджаєте на будь-який відпочинок, користуватися бутильованою водою і дітям, людям похилого віку, а також тим громадянам, які не впевнені в питній воді, яку вони споживають, вживати кип'ячену воду.
Три десятки випадків гострих кишкових інфекцій у середньому за тиждень реєструють працівники Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Динаміка захворюваності відповідає сезонності, зазначають фахівці.
В середньому прирост щотижневий інфекційної захворюваності на гострокишкові інфекції складає 19% за тиждень на сьогодні. І В середньому за тиждень ми реєструємо понад 28 хворих на гострі кишкові інфекції.
Причиною понад 20% випадків захворюваності були порушення людьми правил зберігання продуктів харчування в належних умовах, а також товари сумнівного походження, придбані на стихійних ринках. В області були зафіксовані 4 випадки отруєння, пов'язані зі вживанням риби, яка потребує тривалої термічної обробки.
Риба була придбана офіційно в магазині, але ця риба ніяк не пов'язана з Чорним морем і тими ситуаціями, яка склалася з Каховською ГЕС.
У ЗМІ ширилася інформація про виявлення збудника холери в Одеському регіоні. Спеціалісти внесли ясність у це питання.
Хочу спростувати деяку інформацію, яку я чув на цій неділі від інших служб і не від епідеміологів. Перше, у нас нема і не виділялось збудник холери на території Одеської області, тим більше з Дуная, в акваторії міста Ізмаїла та Рені.
Прогулянки вздовж траси здоров'я не заборонені, говорять спеціалісти, однак нагадують про табу на купання в морі.
Третя інформація, яку я чув і хочу спростувати, що якщо ви гуляєте по морю, то краплини морської води можуть попасти повітряно-крапельним шляхом, і ви можете заразитись чи то грипом, чи то кишковою інфекцією. Ні, такого не може бути. Кишкова інфекція не передається повітряно-крапельним шляхом, ви ні в якому разі не заразитесь.
Фахівці акцентують, дуже важливо, особливо влітку, дотримуватись необхідних правил приготування їжі, а до цього виконувати всі норми зберігання, транспортування продуктів харчування, а також придбання їх у перевірених торговельних точках. Стосовно ж морепродуктів, наразі спеціалісти рекомендують утриматися від вживання таких і не наражатися на можливу небезпеку.
Одразу три серйозні ДТП із постраждалими сталися у місті, і це тільки минулої доби. Внаслідок аварії до лікарень потрапили як водії, так і пішоходи.
ДТП за участю трьох автомобілів сталося на розі вулиць Преображенської та Грецької. БМВ зачепив припарковану «Хонду», яку відкинуло на двох пішоходів. Після цього іномарка продовжила рух та зіткнулася з іншим автомобілем. Внаслідок аварії пішоходів та водія шпиталізували. У районі Іванівського мосту «Мерседес» збив пішохода, який раптово вибіг на дорогу в недозволеному місці. Чоловік залишився живим, його забрала швидка. А на Грецькій вулиці під колеса тролейбуса потрапила неповнолітня дівчинка. Дитину доставили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі викрили чиновника обласної військової адміністрації, який привласнив понад 7,5 мільйонів гривень. Служба безпеки ліквідувала масштабну схему розкрадання бюджетних грошей, виділених на будівництво нових медичних установ на Одещині.
До організації злочинної групи причетний чинний керівник апарату голови Одеської обласної військової адміністрації, повідомляє СБУ. До незаконної діяльності він залучив п'ятьох знайомих, зокрема двох екс-керівників одного з управлінь Одеської облдержадміністрації та столичну будівельну компанію, яка була підконтрольна його приятелю, чиновнику з Київської області. Як встановило слідство, у 2020 році саме це підприємство здобуло перемогу у тендері на будівництво медичних установ у південному регіоні. Згідно з укладеним договором, підрядники мали побудувати 6 нових селищних амбулаторій на Одещині. На реалізацію цього проекту компанія отримала аванс із держбюджету 16,9 мільйонів гривень. За матеріалами справи учасники угоди розікрали майже половину цієї суми, а об'єкти медустанов залишили недобудованими навіть на 50%. Організатори схеми штучно завищували вартість та обсяг виконаних робіт, а також вносили недостовірні відомості до звітної документації. Наразі керівнику апарату голови Одеської ОВА та іншим причетним повідомили про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Близько 500 бомбосховищ у регіоні залишаються проблемними. Про це заявили в Одеській обласній військовій адміністрації. Зазначається, що крім їхнього незадовільного стану, деякі з них зачинені під час повітряних тривог. Наразі встановлюють власників даних приміщень. Нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський дав доручення провести повну ревізію всіх укриттів в Україні. І знову до наслідків стресу та захворювань, які вони можуть спричинити. Рідко від частих переживань та напруження страждають очі. Щоб не ускладнювати проблему, необхідно вчасно звертатися до фахівців та проходити офтальмологічний огляд. Спеціалісти Інституту Філатова дають рекомендації.
Вже понад рік мобільна бригада офтальмологів щотижня виїжджає до однієї з територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд фахівці можуть оглянути та надати допомогу близько 80 пацієнтам.
Ми вже за цей період прийняли десь, ну, більше тисячі пацієнтів, 1200 десь так. Ми виїжджаємо кожен тиждень, раз на тиждень виїжджаємо до медичних закладів. Це буває і соціальні центри, коли нас запрошують як безпосередньо голова територіальної громади, так можуть запрошувати головні лікарі, директори медичних центрів.
Команда фахівців на місці проводить первинний огляд. Лікарі перевіряють зір, вимірюють тиск очного дна та визначають, чи є у людини патологія. У багатьох випадках головною причиною хвороби очей у дорослих стає стрес і невчасне звернення до фахівців, розповідають лікарі.
Ми ж Приїжджаємо неодноразово. Та? Є села, міста, коли ми приїжджаємо і другий, і третій раз. І вони приходять з нашими ж висновками, де їм рекомендувалося приїхати в найближчий час до Інституту Філатова для дообстеження і термінового лікування. І вони не тільки не приїхали, а й проігнорували елементарні якісь поради перевірити артеріальний тиск, перевірити свій стан аналізу крові. Ну, якісь елементарні речі теж були не виконані.
Офтальмологи виїзних бригад Інституту Філатова працюють не перший рік і допомагають розпізнати проблеми із зором не тільки у дорослого населення, а й у дітей. Які очні захворювання найчастіше зустрічаються, розповідають лікарі.
Частіше дітей приводять з міопією, тобто за цей рік було багато зорового навантаження, багато дітей навчалися за дистанційною формою, і тому скарги на зниження зору, читання, на зниження зору вдалину. Частіше з такими проблемами звертаються до нас. Так. Часто ми буває, що виявляємо, і самі батьки говорять, та он трошечки щось не бачить, а там вже така стадія може бути міопії, коли вже потрібно надягати окуляри.
Деякі патології, з якими звертаються пацієнти до офтальмологів, пов'язані з сезонністю.
Зараз влітку та весною дуже багато алергічних кон'юнктивітів та інших алергічних захворювань ока. Іноді ми можемо справитися з цими захворюваннями на місці, а іноді потрібно, щоб дитина приїхала в інститут Філатова на подальше обстеження та лікування.
У разі гострої потреби фахівці також можуть надати ургентну допомогу пацієнтам. Так, медикам неодноразово доводилося видаляти стороннє тіло з рогівки ока.
Це робилося амбулаторно під місцевою анестезією. Видалення якраз це трапилося в той момент, коли ми знаходилися на виїзді. Тому я думаю, що цьому пацієнту дуже повезло.
А за даними Міжнародного агентства з профілактики сліпоти, трохи більше чверті мільярда людей у всьому світі мають проблеми із зором. Фахівці рекомендують пацієнтам не відкладати походи до лікарів та своєчасно звертатися за допомогою, щоб уникнути негативних наслідків та появи низки захворювань.
І ще одна інформація для дітей та їхніх батьків. 28 червня у дитячих стоматологічних відділеннях медустанов Одеси пройде День відкритих дверей. Фахівці проведуть безкоштовний профілактичний огляд та дадуть рекомендації щодо догляду за дитячою порожниною рота. З 9 ранку до 16 години дня батьки з дітьми зможуть відвідати стоматологічні відділення. Адреси на офіційному сайті міста.
З 30 червня зміняться ціни на електроенергію для бізнесу. Таке рішення ухвалила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Нацкомісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з 30 червня встановила нові граничні ціни на електроенергію для бізнесу. У нічний період з опівночі до 7 ранку верхня межа ціни на електроенергію для бізнесу зросла на 50% – з 2 тисяч до 3 тисяч гривень за мегаватт-годину. Для денних годин ціна підвищилася на 25% – з 4 тисяч до 5 тисяч гривень мегаватт-годину. Гранична ціна для вечірнього піку споживання електроенергії з 19:00 до 23:00 – 7200 гривень мегаватт-годину. Обмеження цін на електрику для бізнесу діють з 1 липня 2019 року, коли в Україні запрацювала модель оптового ринку електроенергії. Наразі максимальна гранична ціна або верхній прайс-кеп – 4 тисячі гривень за мегаватт-годину.
Відновлення енергетичної інфраструктури та житла – основні пріоритети держави. Міністр фінансів України нагадав, що минулого тижня на лондонській конференції країни-донори пообіцяли виділити 60 мільярдів євро на відновлення України. Поки що це лише зобов'язання, і для початку реального відновлення ще треба багато працювати, наголосили в уряді.
Одним із пріоритетів державної політики України є відновлення енергетичної інфраструктури, що стало мішенню російських атак, особливо на початку опалювального сезону минулого року. За оцінками Мінфіну, для захисту енергетичних об'єктів від ракетних атак і безпілотників знадобиться понад 3 мільярди доларів США. Другим пріоритетом держави, за даними прес-служби міністерства, є житло. Понад 100 тисяч житлових будинків були зруйновані і потребують відновлення або реставрації вартістю майже 2 мільярди доларів США. Це важливо, зокрема, і для того, аби українські біженці змогли якнайшвидше повернутися додому, цитують міністра фінансів вітчизняні та зарубіжні ЗМІ. Ремонт лікарень, шкіл та інших освітніх закладів оцінюється у 2 мільярди 300 мільйонів доларів. Близько 3,5 мільярдів потрібно на транспорт і логістику. Міністр фінансів України ще раз нагадав, що минулого тижня на лондонській конференції країни-донори пообіцяли виділити 60 мільярдів євро на відбудову України. Однак реальна робота із залучення обіцяних коштів ще попереду. Це може зайняти певний час, а в деяких випадках навіть кілька років. Проблема в тому, що наші нагальні потреби величезні. За оцінками Світового банку, вони становлять понад 14 мільйонів доларів США, уточнили в Мінфіні.
Чотирьохрічна дівчинка отримала важкі травми, випавши з вікна в Крижанівці. Маля з цікавості залізла на підвіконня, сперлася на москітну сітку і впала вниз, поки її мати готувала на кухні. Дитина в лікарні.
У тяжкому стані дитину госпіталізували. Лікарі діагностували у дівчинки закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забій спини. Поліцейські встановлюють повні обставини події. Вирішується питання щодо правової кваліфікації НП.
За останній місяць на території Одеської області внаслідок падіння з вікон постраждали п'ятеро дітей. Троє з п'яти випадків смертельні. Ще двоє дітей перебувають у тяжкому стані. А причини трагедії та їхні передумови надто прості та банальні: відчинені вікна, притаманна малюкам цікавість та недбалість батьків.
Правоохоронці настійно рекомендують батькам за жодних обставин навіть на кілька хвилин не залишати дітей одних у кімнаті з відкритим вікном. Необхідно зробити все можливе, щоб дитині не можна було забратися на підвіконня, наприклад, відсунути від вікна стільці та тумбочки. Якщо в будинку знаходиться дитина, вікна повинні перебувати лише у режимі вертикального провітрювання. Також на віконному ринку вже давно розроблено низку рішень, що дозволяють підвищити безпеку. Це блокиратори відкривання, обмежувачі, спеціальні ручки, заглушки та замки. Батькам потрібно вибрати найбільш зручний засіб та убезпечити своїх дітей від відкритих вікон.
Передбачувана сонячна активність такою прогнозують космічну погоду цього літа. Одеський астроном Михайло Рябов розповідає, що у небі можуть виникати такі моменти, наприклад, як спалахи на сонці. І сьогодні їх дедалі більше. Чого ще слід очікувати від зоряного неба, дивіться далі.
Космічна погода цього літа несе у собі інтригу, розповідає одеський астроном Михайло Рябов. Спрогнозувати її складно, але в цьому є й цікавий момент.
Нынешний цикл солнечной активности, который сейчас развивается, абсолютно нестандартный. Он проходит совершенно по другому сценарию, чем даже ожидалось раньше. Поэтому вот каждый день, каждый месяц, каждая неделя приносят какие-то сюрпризы.
Сонце цього літа теж поводиться незвичайно. Небесне тіло зараз перебуває у фазі підвищеної активності, тож очікувати можна чого завгодно.
Проявляются на Солнце очень интересные вспышки. Сейчас космические аппараты летают вообще прямо под Солнцем, что ли. Они видят, как оттуда что происходит. То есть открываются такие явления на Солнце, которых мы раньше даже не представляли себе, что они существуют.
Традиційно влітку астрономи очікують метеорний потік Персеїд. Це явище, яке спостерігається у небі ще з часів середньовіччя.
Можно ожидать 11, ночь 11-12 августа, вот это очень яркое событие лета.
Цікаві події очікуються і у космічних місіях, каже голова Одеської астрономічної спільноти Михайло Рябов. Інформація вражає навіть досвідчених астрономів, які за свій довгий професійний шлях бачили на небі чимало подій.
Космический аппарат исследует спутник Юпитера, тоже Джуно такой, который очень интересные материалы передает. То есть вот информация, которая к нам приходит из окружающей Вселенной, сегодня просто поразительна. Поэтому мы ожидаем не только от природных каких-то таких заметных явлений, а от того, что нам покажут и расскажут космические аппараты.
Ля пляж та Сісайд. Так називаються фотопроєкти одеського майстра Сергія Гуменюка, присвячені морю та створені у старовинній техніці ціанотипії. В арт-просторі «Юніон» презентували фільм, який показує, яким чином створювались роботи. Після перегляду стрічки гості заходу мали змогу подивитися на роботи на власні очі та поспілкуватися з їхнім автором.
Роботи з двох проєктів «Ля пляж» та «Сісайд», і всі вони створені з любов'ю до моря. В одній з виставкових галерей міста представлена експозиція фотографій Сергія Гуменюка, які були отримані за допомогою старовинної техніки 19 століття ціанотипії, способу монохромного фотодруку, що дає зображення блакитного відтінку. Таким чином, глядачеві здається, нібито знімок з минулих часів, хоча міг бути зроблений не так й давно. Перед тим, як запросити всіх гостей до виставкової зали, автор робіт Сергій Гуменюк презентував фільм, який є доповненням до арт-проєкту.
Seaside проект – це моя посвята морю. І окремо був зроблений фільм. Ми разом з колегою Ангеліною Тарасенко 2 роки тому започаткували цей фільм, і минулого року ми його нарешті зібрали.
У фільмі, окрім гарних морських краєвидів, автор демонструє техніку відтворення його робіт, те, як саме народжується зображення із застосуванням старовинного способу ціанотипії. А про ідею створення стрічки розповіла авторка відео Ангеліна Тарасенко.
Ця техніка це засмага фотографії, так? Тобто, як ми приходимо на пляж, ми засмагаємо, ми купаємося в морі. А це також робиться фотографія, як вона засмагає на сонці, її вимивають у воді.
І глядачі дійсно оцінили арт-експеримент майстра. Передивляючись фотороботи, із задоволенням діляться своїми спостереженнями та враженнями.
На самом деле для меня такие фотографии более настоящие, чем то, что сейчас снимают. Потому что я немножко знаю фотографии, и, ну, мне вот такая фотография гораздо ближе и больше нравится.
До речі, зала на мінус першому поверсі, де представлена експозиція робіт Сергія Гуменюка, має своєрідний інтер'єр та особливу атмосферу завдяки незвичайному вигляду стін та навіть звуковому фону, адже тут лунає шум моря. Саме це підштовхує глядача особливим чином сприймати ці світлини, налаштовує на перцепцію.
Ми зараз живемо в цифровий світ, час, вік, і дуже багато фотографій, які можна дивитися онлайн, але справжня фотографія – це та фотографія, яка роздрукована.
Цікавий факт з біографії автора робіт. Сергій Гуменюк за походженням львів'янин. Багато років тому переїхав в Одесу та закохався у це місто. Не лише в архітектуру та його мешканців, а й у справжню скарбницю – у море. Не втомлюється його фотографувати, бо воно завжди надихає художника.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.